До Дня матері в бібліотеці Центрального будинку офіцерів Збройних сил України відбувся теплий і щемливий захід, на якому вшановували українських матерів. Серед запрошених представниці громадського сектору, внутрішньо переміщені жінки, мисткині та матері військовослужбовців. Зі щирими словами до присутніх звернулася завідувачка бібліотеки Тетяна Алісова. До початку повномасштабного вторгнення вона жила з родиною в одній із східних областей, а три роки тому була змушена разом із дітьми та хворою мамою переїхати до Києва. Віра в Україну і силу української жінки стала для пані Тетяни порятунком. Виїжджали вже під обстрілами, аби розпочати нове життя в столиці. Можливо, саме тому її слова, звернені до матерів, звучали так лагідно і чуйно.
Сьогодні десятки тисяч наших синів, братів, чоловіків, коханих, патріотів нашої держави знаходяться на передовій, захищаючи неньку Україну.
Лідія Москаленко, голова спілки жінок Києва, яка до лютого дві тисячі двадцять другого року об'єднувала понад п'ятнадцять тисяч учасниць, розповіла про діяльність організації під час Великої війни. Яку допомогу надають жінкам, що переживають складні життєві обставини. За її ініціативи було створено і організовано роботу двох шелтерів для жінок у кризових ситуаціях. Пані Лідія також наголосила, навіть найбільшій жіночій організації Києва було непросто знайти і зібрати матерів військових, адже вони часто залишаються без підтримки об'єднань. Але, підкреслює вона, жодну з них не залишили наодинці. Уже відбувся спеціальний захід для майже двох сотень таких жінок, які нині мешкають у столиці.
Ну, до початку війни нас було десь до п'ятнадцяти тисяч. Ну, а зараз так десь порахувати неможливо, хто тут, хто там.
Мама військовослужбовця, що воює на одному з найгарячіших напрямків фронту, Тетяна Вара, поділилася своїми переживаннями і тривогами за сина. Для присутніх вона прочитала уривок з повісті Чингіза Айтматова «Материнське поле».
Максим проїздом буде, зустрітися просить. І така радість охопила мене. Біжу по вулиці і сама з собою розмовляю, як навіжена. Та що значить просить? Та я ж за те, до тебе, синочку, тисячі верст пішки бігти буду, як на крилах долечу.
Пані Тетяна також відома своїми художніми творами та вишивками, кожен із яких вона створює як оберіг, вкладаючи в нього частинку душі і тепла.
Це мама з маленьким дитятком, яке пригортає до свого серця, щоб потім віддати його людям.
Найщиріші вітання українським матерям прозвучали від заслуженого артиста України Дмитра Лінартовича. У живому виконанні він присвятив їм кілька музичних композицій матерям, які народжують, виховують, усе життя люблять і моляться за своїх дітей.
В її очах стільки тепла, що забуваєш про рани. Вона оберіг принесла своїми чуйними руками. Я хочу побажати нашим, нашому жіноцтву, нашим берегиням, по-перше, здоров'я, по-перше, їхні молитви вже настільки стали такими огорнутими, настільки підсиленими, тому що все ми хочемо, що ми хочемо добитись того, щоб настала наша пора, щоб це була наша перемога в тому розумінні, щоб повернути якомога більше синів, щоб зцілити їх. І я їм бажаю, я їм бажаю віри, наснаги, яку вони нас вкладають в Збройні Сили України. І окрім того, ще бажаю, що всі якісь задуми, що всі якісь речі, які вони хотіли побачити, щоб вони не просто здійснювались, а й втілювались. Тому наші матері, наші жінки, дякую вам і низький уклін.
Завершальним і об'єднавчим акордом став майстер-клас від знаної громадської діячки, мисткині та голови комітету з питань культури Національної ради жінок України Людмили Грабовенко. Пані Людмила все життя збирає українські старожитності. Зокрема, має найбільшу в Україні колекцію хусток. Серед них справжні реліквії, яким понад сто років. Кажуть, вони мають чарівну силу виконувати бажання. І цього разу всі присутні матері загадали одне велике, єдине спільне бажання – миру для України і щастя для її дітей по всьому світу.